Глібе, розкажи, будь ласка, ми почули про е, гарантування дохідності, те, що не пропонує поки жоден конкурент. Е, ти впевнений в цих показниках, впевнений в якості управління і незмінності, е, навіть незважаючи на складну економічну ситуацію. За рахунок чого ти досягаєш таких показників? Які, можливо, є фішки в роботі керуючої компанії, можливо, щось таке от пряме предметне, щоб було от розуміння, якась е, цікава лідогенерація, чи якесь специфічне відношення до, там, до ресторанних приміщень, чи до цього сервісу?
Почнемо, мабуть, з самого простого, а потім підійдемо для, до більш таких глибоких якихось тем. Перше, для, для нас це, ну, саме просте і саме очевидне, це, звичайно, клієнтоорієнтованість, це сервіс. Ми, більш того, ми боремося за от щастя наших клієнтів. У нас є в деяких готелях програма така, що ми саме от за щастя клієнтів. Тобто ми класифікуємо там кожне звернення клієнта, чітка є класифікація. І е, адміністратор, він розуміє, класифікує це звернення, і на кожне це звернення є е, певні дії, котрі е, придають ще щастя нашому гостю в, ну, об'єктивне, тобто якісь там презенти, подарунки, е, навіть якесь спілкування, даримо емоції. Тобто ми боремося більше за щастя, і, і насправді ця історія, особливо зараз, коли люди дійсно приїжджають і вони потребують і емоційного, тобто їм не, не те, що ти щось їм даєш, їм щось може навіть треба, а просто цей підхід, тобто вони себе відчувають потрібними, вони відчувають, що це не сервіс, типу ми зробили все, що треба, насолоджуйтесь, а ми зробили все, що треба, а ось вам ще і ще і ще, і, і постійно, і ви, ну, для нас найважливіша людина, котра є в світі, от коли ми з вами спілкуємося. І це дає зараз, особливо, от ми бачимо там і по відгуках, і ми постійно відслідковуємо цей рівень щастя. У нас ку ар-кода в кожному номері. Це ку ар-код, де не просто там звернутися, що, не дай Бог, щось клієнту, гостю нашому треба. Ми намагаємося, щоб він не звертався, бо все повинно вже бути. А просто, що він пише туди, от, ну, дякую, от мені так приємно було, от ми над цим працюємо, наші керуючі заточені саме на цих показниках. Але це насправді більш така легка тема, вона обов'язкова, вона повинна бути.
О, а
Найскладніше це е, підхід, е, ну, сюди ми включаємо цю стратегію, е, те, що обов'язково, е, тобто локальна е, компанія, котра дуже серйозно вивчає і аналізує те, що відбувається саме в цьому місці, вона завжди дасть кращий офер, кращий результат компанії, котра там працює по стандартах і, чи по всій Україні, чи по всьому.
Тобто крафтовий підхід.
Крафтовий підхід, він дає зараз е, найефективніші результати, це сто відсотків. Тобто у нас є е, об'єкти, котрі е, ми взяли там після керуючих там великих і дуже з нашої, з нашої точки зору е, професійних, і ну, ми дуже поважаємо ці компанії, але так просто відбувається, що вони не можуть. Ми розуміємо, чому. Вони не можуть дати ці результати, тому що їм потрібно погрузитися, зробити ту роботу, котру робимо ми. І тому для нас це такий елемент стратегії. І так само ми плануємо і виходити на інші регіони. У нас є вже наробітки, але по цій же схемі. Тобто дуже глибоко погружаємося, розуміємо і далі, далі масштабуємося. Третє – це маркетинг, реклама, підхід, ну, назвемо, гостя генерації. Ми це так, не лідогенерація, а гостя генерації. Є своя також система, вона потребує постійного включення. У нас двадцять чотири на сім працює наш бек-офіс. Є, тобто ми беремо номерний фонд, ми розуміємо, яким чином ми з цим номерним фондом будемо працювати. Є квотові завантаження. Тобто у нас е, готелі, ми, е, це от теж один із елементів, що в готельній індустрії звикли працювати так, що вісімдесят відсотків постійно повинно бути завантаження, не більше, тобто намагаються більше не завантажувати. Ми, ну, ми так не працюємо. Тобто ми працюємо на сто відсотків завантаження, але при цьому наші гості не повинні відчувати дискомфорту. І це вже наша задача так все організувати. Тобто ми повинні це розуміти. Тому ми працюємо на сто відсотків результат по кожному місяцю. І завантаженість у нас по року вісімдесят відсотків у всіх готелях, котрі взагалі є зараз в Києві. По року.
Чудовий результат, тому що да, є інформація про цільову завантаженість близько шістдесяти, її досягають і радіють, але можна краще.
Це, це не
І не просто так сто відсотків номерів будується, але їх задача завантажити повністю.
можна, можна краще. Ну, це така класична готельна така історія. Ми теж розуміємо, чому так, але зараз е, такі часи, що по цій історії, ви не, по класич, класичному такому підходу ви не зможете давати такі фінансові результати. Тому у нас своя система, ми її розуміємо, ми в ній дуже орієнтуємося і Ну, результати є, в принципі, завдяки цьому підходу.
Глібе, як фахівець в галузі ти знаєш всіх гравців, національних, міжнародних і, мабуть, є якісь прагнення. Скажи, будь ласка, кого ти вважаєш лідером світовим в цьому напрямі? Є Marriott, є Four Seasons, Hilton тощо. В кожного своя бізнес-модель, є франшизні історії, є власне управління, є компанії приватні, є компанії зарубіжного фондового ринку, які можна придбати. На кого ти орієнтуєшся по трендам?
Дивіться, ну, я, тут просто питання, якщо, наприклад, ми говоримо про сервіс, по, про стандарти якості.
Мабуть, от перше питання про сервіс, стандарти якості, а друге про бізнес-модель.
Про сервіс, стандарти якості легше. Про бізнес-модель, мабуть, ми... Ну, давай з легшого, по стандарти, в принципі, ми співпрацювали і ми знаємо готелі, котрі наші партнери будували, і вони працювали в колаборації з Marriott. Нам, ми вважаємо, що це одна з найкращих систем, там все дуже чітко. Тобто по стандартах, ну, в нашій компанії воно багато чого повпливало на те, що ми багато речей розуміємо і багато робимо акценти, виходячи з, зі стандартів Marriott. Тому, мабуть, я би виділив їх, тому що ми з ними от дуже тісно співпрацювали. Я прям це все бачив не як зі сторони клієнта, а більше як зі сторони розуміння, як це все відбувалося. Е, стосовно фінансової моделі, тут важко сказати, тому що я думаю, що жодна з керуючих компаній в світі не випробовувала такі е, історії, такі, таку ситуацію, яка у нас є зараз в Україні. Тому ми створюємо зараз, я так відчуваю, що щось нове. Я відчуваю, що йде трансформація взагалі в цьому секторі, тому що вона не може бути там п'ятдесят років одна і та сама, і нічого не змінюється. Я відчуваю, що це потихеньку буде, потихеньку все буде змінюватись. Але по фінансовій моделі, мабуть, я б навіть не міг сказати, тому що все, що...
Ну так, да, треба бачити, щоб сказати. Да.
Ні, тут навіть не в цьому питання. Питання в тому, що у цих умовах роботи ніхто не використовує, тобто ті фінансові моделі, котрі вони е, по стандартах використовували в умовах зараз України, вони не діють. Ми, тобто, якщо б ми там взяли будь-яку за основу фінансову модель, ми б не досягали б таких результатів. Ми навпаки, за, за рахунок того, що ми, да, ну, да, насправді да, на, насправді да.
Авторська методика врятувала бізнес.
От я просто, от так воно є, і ну, що тут такого? Так, це авторська методика, це дуже е, такий, такий е, е, Гнучкий підхід і повне адаптування під реалії України.
І ще одне цікаве питання. Який готель на тебе справив враження як на гостя? Десь по світу подорожуючи, і тобі от сподобалася е, архітектура, можливо, місце, локація, ще якісь?
Теж два різні питання, тому що місце, локація – це одне місце, а сервісний підхід, е, е, стандарти – це інше. От якось так.
От комплексне оце питання давай об'єднаємо, тому що е, одне друге має балансувати.
Об'єднаємо.
Якщо локація, наприклад, не може дозволити собі якісного сервісу, е, ну, питання тоді, хто ти більше, чи естет, чи гурман.
Ну, ми говор-, ну, якщо ми говоримо там про Іспанію, про юг Іспанії, то навіть там їх, скажімо, не ідеальний сервіс, але він може забити тобі оце відчуття іншими факторами, там, виглядом, наприклад, знову ж таки, якоюсь там архітектурною формою Гауді, там, знаєш, коли ти просто бачиш це, і ти вже про все забуваєш, розумієш? Там в Амстердамі готелі, де там теж дуже сервіс, можна сказати, ну, в нашому розумінні він на нулі, готельний сервіс, він на нулі просто, його, можна сказати, там нема. Але там теж вигляд там на...
Але емоції береш.
Але, да, от розумієш,
Ну, а який такий, щоб глядач міг погуглити, знайти, подивитись, скільки коштує номер, як він?
це гарне питання. Я, я навіть зараз не згадаю, тому що я вже давно не подорожував ніде.
Клас.
Я, я...
Традиційно ми нашим глядачам, шановним, даруємо подаруночки за певні активності. Е, так як в попередніх питаннях ось я те запитував, які класні готелі, е, який досвід з проживання в них можна отримати. Е, було б цікаво, наприклад, щоб нам аудиторія допомогла розвивати цей бізнес. Е, можливо, якісь е, нові атракції, е, якісь методи покращення там якості перебування людей в готельних комплексах. Отже, скажи, будь ласка, які в нас подарунки, а я скажу, які опції для викона... для того, щоб їх отримати.
Ну, ми, я думаю, традиційно, як готельєри, пропонуємо е, проживання в одному з наших готелів. Можливо, чітко можемо, можливо, просто із, на вибір, які вам будуть зручніші.
На вибір.
Е, і пропонуємо книгу.
Яку?
Яку книгу? Ну, я думаю, що, можливо, по класиці підемо і цього...
Класці готельного бізнесу?
Ні, <laughs> ні, ні, ні. Філософ... Філософії сучасного життя.
Філософії стоїцизму?
Ну, я, я б, можливо, до стоїцизму ще там треба дійти, но, наприклад, е, е, вилетіло з голови <laughs> «Чорний лебедь».
Популярна двіжуха. Ага, Талеб, чорний лебідь.
Талеба, Талеба.
Значить, два подарунки, це означає, що е, Просто вдвічі більше шансів так їх отримати, один з них. Перший – це проживання в будь-якому готелі мережі міста Київ. Потрібно вам, потрібно друзям, безстроково це все діє. Тобто виграли на протязі місяця після публікації останнього ролика з е, Глібом. Обираємо переможця, у вас є така можливість, звертаєтесь на сайті, даєте необхідну ось цю інформацію, кодове слово, за ним вас заселяють і ви отримуєте цю цінність.
Так.
І читаєте книжечку з автографом Гліба, вона вам допоможе е, пізнати щось нове, відкрити себе. Для цього в коментарях напишіть назву готеля, можливо, посилання на нього, який справив на вас найбільше враження від проживання у ньому, від, від контактування з даним бізнесом. І напишіть чому. Будемо оцінювати якість та місткість вашого коментаря. Знову ж таки, обмінюємось цією цінністю. Ви нам даєте, що ви найкраще отримували, ми вивчимо, спробуємо покращити це в бізнесі Гліба, а ви отримуєте від нас такий подаруночок. Але ми далі продовжуємо наше інтерв'ю, і в мене питання наступне. Як еволюціонували керуючі компанії, які управляли готелями, номерними фондами, бізнесом у сфері туризму? На твоїх очах цей ринок формувався, він зараз ще формується. Були власники готелів, які самі вчились керувати, потім показники, як і у всьому бізнесі, почали покращуватись, якщо інституційний гравець почав будувати цей бізнес системно, застосовуючи зарубіжний досвід, застосовуючи е- кваліфікованих фахівців, саме працівників, е- з відповідними навичками е- гостинності, з відповідними ухилами їх е- рис характеру, які в цьому бізнесі є не факультативними, а обов'язковими. Скажи, як цей ринок створювався і який він є на зараз, і що очікувати в майбутньому?
Е, так, дякую за питання. Ну, можемо навіть е, трошки пройтись спочатку, е, як еволюційно це відбувається. Звичайно, це відбувається від бачення та підходу, знову ж таки, стратегічного підходу інвесторів. От до Хронологічно, там, до дві тисячі восьмого року у інвесторів було розуміння, чітке розуміння, багато книжок, квадранти денежного потока, створення пасивного доходу, це інвестуєте в нерухомість, вона здається, ви відпочиваєте, ви інвестор. Після дві тисячі восьмого року, коли всі зрозуміли, що це не, не так трошечки просто, і просто купити квартиру і лежати там, відпочивати і казати, що в мене пасивний дохід, воно так не працює. Це стовідсоткова інвестиція, знову ж таки, часу, в першу чергу, грошей, емоцій, тому що, ну, це насправді робота. Тобто, і він еволюціонував в те, що, мабуть, візьмемо десь плюс-мінус десь, ну, десять років тому, до дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого роки, коли люди почали це розуміти, що ні, щось не те, типу, я купив квартиру, там якось там люди з'їхали, да, да, потік бойлер, типу, мені треба, тут люди поїхали, тут якісь там справи, я щось не розумію, я, де мій пасивний дохід?
Потік бойлер.
І вони потихеньку почали е, вкладати і, і роздивлятися варіанти вже з керуючими компаніями. І десь плюс-мінус тоді в Україні пот-, дуже потихеньку, але вже так стабільно починав розвиватися ця послуга. І люди почали аналізувати, що от я купую десь там собі квартиру, і я там затрачу стільки часу, коштів, або я купую тут в, з керуючою компанією, і я ніби вже коштів менше затрачую, і, і часу, і вроді так все класно, і все мені, і ніби це вже фінансовий, фінансовий такий е, ну, дохід е, пасивний. Знаєте, всі ж хочуть не просто дохід, ще й пасивний дохід. Ось, і так він потихеньку еволюціонував, це дуже правильно, стовідсотково, і, на мій взгляд, якщо ви хочете отримувати дохід з нерухомості, тільки в такі проекти, розглядайте тільки такі проекти. Але те, що зараз от відбувається, і ми на межі майже от такого еволюціонування цієї сфери діяльності, що все ж таки, все ж таки, найголовніше питання для інвестора, і найболючіше, і найтаке завжди актуальніше, фінансово, воно все рівно залишається більше на стороні інвестора. Тобто, якщо ви купуєте якусь дохідну там нерухомість, вам роблять фінансову модель, в кращому випадку вам роблять якийсь стоп, ну, що менше там п'яти відсотків, наприклад, дохідності не буде, бо ми будемо датувати, а ось там про десять і плюс відсотків, ну тут, вибачайте, багато можуть бути факторів, і, в принципі, тобто керуюча компанія не несе за це відповідальність. Вона не обманює, вона виконує гарну роботу, гарний сервіс, на букінгу буде дев'ять і вісім гарантовано, але оце питання А як же ж фіна, а як можна краще? Воно все рівно лягає на плечі інвестора. І от ми зараз, в принципі, стоїмо, я думаю, що на такому етапі трансформації, що інвестори будуть задавати це питання. Ну добре, ви гарантуєте мені таку дохідність. Які ваші зобов'язання, які ваші гарантії, які ваші е, там, е, умови, що ви можете, наприклад, навіть от в цьому треба навіть теж розбиратися, що якщо хтось пропонує якусь там рентабельність, за рахунок чого? Ось чому? Ось е, як ви будете, тобто все рівно якої, потребує якоїсь такої втягнення і погруження, тому що просто, ну, довіритись, ми бачимо багато об'єктів, котрі там і п'ятдесят відсотків вони не роблять від того, що гарантувалось. Ось, і я думаю, що зараз буде йти така трансформація. Ми до, відпо-, до відповідальності і до того, до того, що, ну, ви керівна компанія, так, ви декларуєте такі відсотки, так, ну, платіть такі відсотки, ну, ви ж декларуєте їх.
Тренд до відповідальності.
Ну, якщо ви не можете, ну, не декларуйте, давайте скажіть тоді, ми не впевнені, ми не знаємо. І ми е, от більше так зараз створюємо такий продукт, і ми концентруємо, і це входить в стратегію розвитку взагалі нашої компанії, що ми е, намагаємося створити все ж таки умови от для інвестора, щоб він дійсно отримав пасивний дохід. Якщо ми говоримо вісім відсотків, то це не фінансова модель, це вісім відсотків в еквіваленті ви будете отримувати. Якщо вам мало, ну, там, є, да, є мийка, є, да, все що завгодно.
Є інше, є мийка, он, самообслуговування, там.
Якщо ми говоримо дванадцять відсотків, ми будемо витримувати, і ви будете отримувати ці кошти дванадцять відсотків. І я думаю, що, е, ну, принаймні зараз те, що ми бачимо в Києві, то власників готелів, е, інвесторів, е, там, дольових навіть, котрі там в пули організовуються, їх більше цікавить оця дохідність і чим вона підтверджена гарантією там, ну, керівної компанії, якщо ви декларуєте. І ми зараз е, цю історію, це потребує насправді е, такого серйозного підходу всередині компанії і фінансової також пере, переналаштування. Тому що коли ви виплачуєте раз в квартал всім, це одна історія. Коли ви виплачуєте наперед всім, то це зовсім інша історія.
Треба мати гроші.
І треба пере, переналаштувати повністю всю фінансову модель. І ми, в принципі, зараз про це, ну, тобто ми е, її вже зробили, постійно її дотачуємо, розуміємо як, розуміємо дотаційні місяці. У нас прям є, от ми, ми в нашу фінансову модель, в нашій компанії, ми чітко закладуємо ці дотаційні місяці. Просто. Воно може бути, може так бути, а може не бути. Це добре. Ну, але якщо воно є, ми розуміємо, що інвестор, ну, він отримує те, що...
Клас. Ну це, це приємно чути. Тут під резюме підводимо те, що Apgrade – компанія, яка гарантує дохідність, яка сплачує інвестору, власнику нерухомості, який, в принципі, забезпечено інвестор, наперед кошти і прогнозує дохідність проєкту, в якому е, компанія планує брати участь, і прогнозує інвестору, е, який завчасно може розуміти, що він точно отримує, і розуміти, чи це його влаштовує, чи це його не влаштовує. Це класний, чудовий тренд прогнозованих інвестицій, і можна назвати їх відносно консервативний, з відносно консервативним доходом, тому що е, така дохідність, яка для нерухомості в нижче, ніж десять років, нижче, ніж навіть іноді вісім років, це дуже класно, на це варто звернути увагу для диверсифікації свого портфелю. Варто замислитись, мабуть, що тим, хто вже, таких людей дуже багато, володіють нерухомістю, володіють е, фондами, квартирами, просто порахувати, яка у вас є діюча дохідність. Можливо, е, я про це вже наголошував багато разів у наших роликах, що просто порахуйте, скільки коштує квартира, яку ви здаєте, яку ви отримуєте дохідність, яка, який відсоток вакантності, який відсоток грошового потоку йде на реновацію, на ремонт обладнання, устаткування у ній, і подумайте, чи варто, можливо, її продати і реалізувати ці кошти в інших історіях. Ви можете просто банально отримати іноді вдвічі більше. Ось, замислюватись над цим потрібно інвестору. До речі, класно, сьогодні перше число, я якраз з першого по п'яте число е, працюю зі своїм інвестпортфелем. Роздивляюсь, які є активи, кому треба нагадати, спитати у ріелтора, як продається, е, подивитись, чи змінилась на щось вартість, можливо, за щось е, треба отримати кошти, а ви забули попросити про це. Е, Можливо, потрібно просто занести всі е, прибутки, весь інкам у вашу табличку для того, щоб розуміти, яка у вас по портфелю взагалі ситуація. І взагалі час, який потрібно присвятити вашому інвестпортфелю для того, щоб його якість тільки покращувалась. Ось про це ми говоримо, і дуже вдало, що ми це говоримо у е, такому колі кваліфікованих, е, якісних інвестиційних думок. І, мабуть, останнє, найцікавіше, вже предметна історія про вашу інвестиційну платформу. Ми тут знайомимо, я гадаю, не тільки нашу аудиторію, а взагалі аудиторію українських інвесторів з компанією, яка надає трошечки, сповідує трошки інший підхід, більш цікавий для інвесторів. Розкажи, будь ласка, про вашу інвестплатформу як джерело отримання матеріалів про інвестиційні можливості для наших глядачів.
Е, так, подивіться всі пропозиції на нашому сайті, де він, де він буде, по силочці, переходьте, ознайомлюйтесь з е, інвестиційними пропозиціями від нашої компанії APGRADE. Будемо раді вас проконсультувати.
по всіх питаннях можливих.
І, мабуть, найправильніше, що може зробити наш клуб, шукаючи цікаві інвестиційні пропозиції і е, знаходячи шляхи їх е, раціональної подачі вам, це е, роздивитись те, що є найбільш релевантним, мабуть, так, оце визначення таке найцікавіше в пошукових системах, і організувати якийсь гостьовий візит безпосередньо на локацію разом з Глібом, разом з експертами компанії APGRADE і разом із діючими інвесторами нашого клубу, які розуміють інвестицію у нерухомість, мали різний досвід, який є безумовно позитивним, для того, щоб оцінити, розрахувати, послухати про гарантії, порахувати математику і приймати рішення відносно того, що на ринку є. Пропозицій дійсно вистачає, і наше завдання їх правильно до вас доносити, аналізувати, радити, що кому краще. Мабуть, це недоречно, але ми також голосуємо власним частинкою інвестиційного портфелю. І я також розглядаю таку історію, маючи в тому числі невеликий досвід інвестицій у нерухомість готельного типу. Тому вдячний вам за увагу. Не забудьте, що є для вас подаруночки і активність дуже цікава. Поділившись інформацією про е, ваш е, найкращий емоційний відвідини готелю, ви допоможете собі, почитаєте про коментарі е, інших глядачів, можливо, відкрити щось цікаве, допоможете Глібу розвивати його бізнес. Дякую, що були з нами. Дякуємо вам за активність. Е, ми будемо працювати на те, щоб ваш інвестиційний портфель був в гарному тонусі і видавав вам належні відсотки. Дякую.
Дякую, друзі. Дякую.
Дякую.